Ні, Конституція України не забороняє російську, навпаки, стаття десята Конституції гарантує вільний розвиток, використання і захист російської та інше. Ну, якщо ви вже закликаєте до десятої статті Конституції України, то читайте, будь ласка, цю статтю із пункту першого. А перший пункт нам говорить, що єдиною державною мовою в Україні є українська мова.
Мова.
Наступні пункти дійсно кажуть, що в Україні кожна мова національних меншин має право на вільний розвиток. Йдеться про мови національних меншин. Ви, шановні російськомовні українці, не є національною меншиною, тому що ви за своєю національністю українці. Ви не є росіяни, для яких російська мова є рідною, ви є зросійщені українці. Тому на вас взагалі не поширюється цей пункт, бо ви не є національною меншиною. Друге. Вільний розвиток – це не означає, що держава вам забезпечує послуги цією мовою. Там, не знаю, навчання в університеті чи там обслуговування вас в соціальних службах якихось цією мовою. Вільний розвиток – це означає, що ви вдома в себе можете говорити цією мовою, що ви можете організувати курси анонімних російськомовних і читати російську літературу. Вільний розвиток – це не дорівнює, що більша частина населення зараз зобов'язана вас понімати і ваш язик.
Літературу. І
Останнє, можливо, ви не знали, але Верховна Рада внесла поправки до закону про захист національних меншин. І ви знаєте, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року захист мов національних меншин не поширюється на мову країни-агресора. А яка в нас мова країни-агресора? Пишіть у коментарях.